Чесні отці, ви наші воїни, захисники, браті і сестри, сьогодні другий день найбільшого свята в християнстві Господнього Воскресіння. Що нам говорить Його Воскресіння? Ну, хоча б такі дві основні речі для нашої віри. Найперше, підтверджує, що Господь наш Ісус Христос не просто великий пророк, видатна людина, але Він також і Бог. Тобто уповні людина, уповні людина, яка була здатна переживати, страждати, терпіти, навіть вмерти як людина. І водночас він Бог. Одна з осіб Пресвятої Троїці, Бог Син, який прийняв на себе людське тіло. Його Воскресіння є поки що, на даний час, єдиним фактом в історії людства. Хтось каже, а от Господь в свій час, потім апостол Петро і так далі, були святі різні, які людей повертали до життя, оживляли. І таке і нині відбувається. Є люди, яким Бог дає цей дар. Дуже дар рідкісний, але є. Але чим різниця між їхнім оживленням і його воскресінням? Наприклад, Господь воскресив свого друга Лазаря, який вже лежав в гробі чотири дні. Це було не те воскресіння, що його воскресіння. Лазар і інші тих, кого Господь приводив до життя після смерті, ще якийсь час жили, але потім померли, як люди. А він воскрес, спосіб особливший. Він воскрес, щоб більше ніколи не вмирати. Його тіло воскресле має зовсім інші властивості, ніж наше тіло. Воно є тіло матеріальне, але водночас і духовне. Воно вже ніколи більше не зможе вмерти, не зможе вмерти, не здатне вмерти, не здатне терпіти, страждати, хворіти. І воно не підвладне ні часу, тобто не старіє, ні простору. Може проявлятися в будь-який момент, де тільки захоче, в будь-якій точці Всесвіту, Вселенної.
Ви будете чути Євангеліє від Івана, неділю провідну, втомлену неділю, і в ньому сказано є, що Господь проходив через замкнені двері, через стіни, вже для нього немає перешкоди. Хоч тіло нормальне, людське, на перший погляд. Хоч до нього дотикалися, до його ран, це не був привид. Він є разом з учнями, але це вже було інше тіло, мало інші властивості, зовсім інші. Оце і є Воскресіння Христове. І саме тут він нам доказав, що він є не тільки людина, але й Бог, тому що ніхто його інший не воскресив. Він сам воскрес своєю божественною силою. Сам. І це є суть нашої віри християнської. Що Господь воскрес, то Він є Бог і людина. В той час ніхто з людей цього не знав, що Він є Бог. Навіть його найближчі друзі, апостоли. Бо це було не понад людське розуміння. Аж поки Дух Святий на них не зійшов, тоді вони зрозуміли, що той, кого розп'яли юдеї руками римлян, був не просто учитель, не просто пророк, не просто людина видатна, але Бог. Перші християни бігали по місту, кричали: Ісус Христос, Яхве, тобто Бог. Ну, це була така навіть дуже шокуюча новина, чи така, скажімо так, форс-мажорна новина, як тепер кажуть, яку важко було повірити, що от людина і Бог. Адже Бог десь далеко, він могутній, всесильний, страшний, караючий, хоч люблячий, але дуже-дуже жорсткий. І тут він став людиною, не просто нею став, але дав себе зневажити, оплювати, бичувати, оббрехати і вмерти на хресті страшною смертю. В очах людей того часу і в очах багатьох людей цього часу, ну, Бог, який себе дає вбити, то не Бог. Що це за Бог? Він же всемогучий, всесильний. Так, він всемогучий, він всесильний, він все може, що тільки захоче. Він все створив з нічого, одним своїм словом. Але водночас, і це нам відкрив Господь Ісус Христос, Він є безмежно люблячий нас, таких, які ми є, не святих, а грішних.
І він є безмежно покірний і смиренний, аж до абсурду. З точки зору людського мислення, абсурду. Колись прийшов до Наполеона Бонапарта один філософ французький, ну, такий відомий, видатний, каже: імператоре, я придумав унікальну нову релігію, кращу від всіх релігій, які існують в світі, навіть від християнства. Йому зачитав положення тієї релігії. Наполеон послухав, так йому сказав: добре, ти добре дуже все придумав, але, але, якщо ти кажеш, що вона краще від християнства, то піди зараз на площу, проповідуй її, ту свою релігію. Проповідуй ти, збери учнів, готових за тебе померти. І сам помри за неї, за свою ідею, за свою релігію. Помри, дай себе вбити. А це ще не все. А потім воскресни і до мене прийди. Тоді я повірю, що це найкраща релігія в світі. Філософ, звичайно, пішов, осоромлений від Наполеона. Нема, не було, ніколи не буде щось подібного, що вчинив Господь Ісус Христос. Не тільки проповідував, не тільки загинув за те, що говорив, але й воскрес, переміг саму смерть. До нього і після нього багато людей, творців різних ідей, проповідували безстрашно, гинули за свої ідеї, але ніхто з них не воскрес. Такий Бог і такий Він є паном і життя, і смерті. Можна багато говорити про те, що ми смерті не боїмося, але хто її не боїться? Або божевільний, або той, хто не знає, що таке дійсно смерть. Але смерть – це не є небуття, це не є стрибок в ніщо. Це є перехід, це є поріг, який відділяє наше життя, наш світ і своїми законами фізичними, і світ інший, інший вимір, як ми тепер кажемо, і своїми законами так само. Це є два різні світи. Водночас, які між собою тісно переплітаються. І тому Його Воскресіння має значення для кожного з нас. Ми знаємо, що якщо віримо в Христа, у Його Воскресіння, теж всі колись помремо, як Він. Помремо всі, ми згинемо. Але прийде час, і всі воскреснемо, всі без винятку, і злі, і добрі. Тільки ті, хто в нього не вірив тут і чинив діла протилежні його навчанню, тобто чинив зло, іншими словами, будуть там, де його нема, де нема Бога. Хтось каже, де може бути, що Бога не було? Каже, Бог всюди є, все наповняє, Бога нема. Так, Бог є всюди і все наповняє. Але Бог з любові, підкреслюю, не з кари, а з любові до тих, хто його не хотів тут, на цьому світі, хто проти нього воював, хто його не визнавав як Бога, не хотів в нього вірити. Бог йому дасть можливість бути там у вічності, де Бога нема. Бог забрав свою присутність і те місце, верніше не місце, а обставини і стан душі людини у вічності називається, ви знаєте, тим словом страшним пекло. Так, пекло Бог створив з любові до тих, хто його не хоче. І там немає жодного добра, найменшого. Господь шанує нашу волю, любить нас безконечно. Навіть тих любить, хто його ненавидить. І тому дає кожному те, що він хоче на цьому світі. Але чекає до моменту нашої смерті земної, щоб ми захотіли бути там, де є Він. Бо там, де Він, є щастя, справжнє щастя і вічне щастя. Є така, знаєте, притча про тих, хто вірує в життя вічне і хто не вірує. Притча, це не історична якась подія, а притча. Ну, лежать два малюки в лоні своєї матері. Один віруючий малюк в лоні матері вагітної, інший невіруючий. Той віруючий каже, от скоро ми вийдемо з лона матері, побачимо інший світ. А невіруючий каже, та нема іншого світу, який інший світ? Ото, що і тут є, це і все. Та ні, там інший світ, там ми зможемо їсти, ходити, говорити, бігати. Він каже, ти говориш абсурдні речі, як можна бігати, як можна їсти? Ми їмо через пуповину, іншого не може бути.
Перший каже, побачимо свою матір. А другий каже, яку матір? Нема ніякої матері. Де вона? Ми її не бачимо. Темнота кругом. Перший каже, вона всюди. Вона всюди, навколо нас. Нас годує, нас тримає при житті. Каже, не бачу її, каже другий. Нема її. Певно, це притча. Але щось подібне відбувається з нами, з людьми. Ми не бачимо Бога очима тілесними, але Він є, Він всюди є. І те життя, яке нас чекає, воно зовсім не таке, як наше, але воно є, існує, нас чекає. І в тому житті майбутньому немає жодного зла. Жодного зла. Там, де є Бог. Там, де його нема, в пеклі, там тільки зло. Там, де Він є, там нема жодного зла. Що це таке? Який це стан? Які це обставини? Ніхто зараз не знає, ніхто з нас, людей. Те, що там існує, і вухо не чуло, і око не бачило, але те, ті обставини, той стан нас чекає всіх. І тому зараз в цей момент, в цей час, в ці дні, години, в ці роки нашого коротенького доземного життя ми собі вибираємо, де хочемо бути, чи там, де є Бог, чи там, де його нема. Хтось каже, ну хто хоче бути там, де Бога нема? Ну, хіба якийсь хворий чоловік? На жаль, такі є. Але навіть мало говорити, що я хочу бути там, де Бог. Це треба чимось доказати. Чим доказати? Не тільки словами, але власним життям, власним. Якщо я одне говорю, друге роблю, ну, то я, значить, я є нижче, я, я лукавий, я обманюю себе самого і інших. Не по словах, а по ділах будуть нас судити. Не, не хтось, але ми самі, наше сумління, голос Божий в нашому серці. І тому тут маємо жити так, як жив Господь. Тобто жити законами любові. Це закони найвищі, які у Вселенні, у Всесвіті, закони любові. Ми скажемо, ми не можемо так жити. Ми люди, ми не боги. Ми також маємо свою якусь злість, ненависть. Ну що ж, це є В якійсь мірі неминуче, ми є люди, ми не боги, ми зіпсовані гріхом первородним, так, нас тягне до зла, так. Але ми знаємо, що Господь воскрес, Він реально існує. Він не просто творець якоїсь ідеї, Він живий, далі існує, і всюди і все наповняє. І Він нам дає свою силу, силу безмежну. Дає тим, хто хоче цієї сили, хто вірить в нього, воскреслого. І тоді, хто просить цієї сили, отримує її. Нема проблем з Богом. Такі проблеми з нами. Чи ми віримо в це, чи просимо в нього цю силу. І тоді будь-яке зло, до якого нас тягне, буде нами переможене. Не нами, верніше, а ним через нас. І нема вищого виразу любові, коли хтось віддає своє життя за своїх друзів. Так сказав сам Господь Ісус Христос. І тому в наш час, я вважаю, це моя особиста думка, нема зараз важнішого служіння Богові і людям, чим служіння нашого воїна-захисника. Таке моє переконання. Там, на фронті, вони нас захищають з вами. Нашу Пасху, наше Воскресіння, наше свято. Захищають кожного з нас ціною власного життя. Не більше, бо інші дати більше за то не можуть. Але ціною самих себе. І тому вищого служіння, чим їхнє, зараз просто в нас в Україні немає. Немає в даний час. І тому кожен з нас повинен, якщо він людина, тим більше, якщо він християнин, зробити все можливе, щоб наші воїни там, як мінімум, не відчували нестаток в найнеобхіднішому, найнеобхіднішому, в тому числі і озброєнні, яким нас вони захищають. І тому кожен має зробити все, що тільки можливе і неможливе від себе, щоб там їм було добре, і щоб вони вистояли і перемогли. Але най, найсильніша зброя, яка є в нашому розпорядженні, це не лише зброя, знаєте, летальна чи нелетальна, так кажуть, різні види зброї є, там, чи ракети, чи бомби, чи що там що-небудь. Так, це зброя, яка нам зараз потрібна дуже. Але не вона вирішує долю війни, не вона.
Більшою долю кожного з нас і всього народу, той, хто все може, хто всюди є, все наповняє, Він, Господь, воскреслий. І я вірю, що Він є з нами, тому що ми є на боці правди, справедливості. Ми не є боги, ми є грішні, навіть деколи дуже грішні. Але ми захищаємо себе. Ні на кого не нападаємо, захищаємо себе, свої сім'ї, родини, свою землю. Наш обов'язок святий це робити. Інакше ми не можемо поступати. І ми не маємо ненависті ні до кого, як християни. Ми кажемо нашим ворогам, Господь каже, Господи, прости їм, бо не знають вони, що роблять, затурманені, зомбовані і так далі, не знають, що роблять. Але ми знаємо, що ми робимо, ми захищаємо себе. Але не тільки власною силою, силою зброї мілітарної, але силою Воскреслого Христа, силою нашого Духа. Ці сили зараз дивується весь світ, як вони ще тримаються, ті українці, а тримаємося. І непогано тримаємося, і будемо триматися. Тому що Господь нас підняв на цю боротьбу, на цю революцію, і нас веде. Цю силу черпати, Він веде, веде, черпати в молитвах, в сповідях, у Євхаристії, причасті святому, в церкві і будь-де. І в кінці, знаєте, перемагає не той, хто сильніший мілітарно силою зброї фізичної, а той, хто сильніший духом. Про це ще знали люди Древнього Риму. Перемагає той не той, хто сильніший зброєю, а той, хто сильніший духовно, силою свого духа. Якщо Господь з нами, а ми з Ним, то перемога є неминуча. Неминуча. Бо Він переміг всяке зло, навіть саму смерть. І це зло, яке на нас напало, для нього є ніщо. Але між точкою часу, якою ми зараз стоїмо тут, і перемогою є хресна дорога наша, яку ми мусимо пройти. І скільки часу будемо проходити її, що нас на ній чекає, ми не знаємо. А знаємо одне: Бог з нами і нас провадить, і веде нас до Воскресіння, не до смерті, а до Воскресіння. Тому всім бажаю нам черпати постійно силою Воскреслого Христа. Хай кожен у нас буде сильний Його силою, не своєю силою, а Його силою. І хай завжди Господь перемагає в нас і через нас всяке зло. Христос Воскрес!